В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми знов цю прекрасну неділю зібралися з вами в храмі. Дяка Богу, маємо таку можливість. Бачимо, яку біду ворог робить на нашій землі, як нищить простих людей в їхніх хатах, в їхніх будинках. І знаєте, і кожен раз, кожна така жахлива новина, вона зайвий раз тільки підкреслює, яким великим щастям є можливість отако просто спокійно прийти в неділю у храм. Просто спокійно переночувати ніч в себе в оселі. І мені здається, що бачачи це все, розуміючи це все, я дуже хочу, щоб кожен з нас осібно, постійно ще раз і ще раз сам собі нагадував, яким цінним є наше з вами життя, яким цінним є наша можливість е, нібито мати оці, як ми собі звикли їх назвати, банальні речі, які насправді не є банальними. Ми щасливі люди, що стоїмо зараз з вами тут. І ці дві години, коли ми стоїмо в святому храмі, дуже важливо, щоб ми, знаєте, я згадую завжди того митаря, десь б'ючи себе в груди, казали і самі собі, і Богу, що Господи, дивися, що робиться навкруги. І я це бачу, що робиться навкруги. Але я і далі якось дозволяю самому собі бути інколи отаким черствим, холодним, кам'яним, байдужим. Ну що ще має статися в моєму житті, щоб мене це зачепило, щоб мене це зворушило, щоб я по-іншому подивився на це життя, щоб я по-іншому подивився на ті пріоритети, які є в моєму житті. Отакою має бути молитва нашого храму. Ми маємо стояти тут з вами, кожен, не зважаючи, хто ми, що ми, не зважаючи, які ми, але ми маємо стояти і казати: Господи, навчи мене жити, навчи мене цінити те, що Ти мені даєш, це дуже важливо. Навчи мене розуміти, Господи, те, про що ми тут говоримо, те, про що ми тут співаємо, те, про що ми тут читаємо. Це ж теж дуже важливо, це ж теж не просто так. Ми читаємо з вами Євангеліє, да? Приходили постійно до Христа, бажаючи зцілитися.
От я хочу наголосити, бажаючи зцілитися. Ми сюди з вами приходимо не для того, щоб, я постійно про це говорю, але це дуже важливо, не для того, щоб просто свічечку поставити, не для того просто, щоб записочку написати. Людина, яка розуміє призначення храму Божого, повинна приходити сюди з бажанням зцілитися. А для того, щоб отримати і мати таке бажання зцілитися, нам треба для себе розуміти, а від чого нам потрібно зцілятися. І от для того ці всі роздуми, для того ми читаємо постійно з вами апостола Павла, який сьогодні говорить, що я подвигом добрим змагався, я біг, біг і нарешті кудись прибіг. І ми, слухаючи такий апостол, повинні собі задатися запитанням, а яким подвигом ми з вами займаємося? Яким подвигом ми змагаємось? Куди ми з вами біжимо у своєму житті? Це важливі запитання, тому що якщо просто стояти в храмі і тішити себе ілюзією, що вже цього самого тільки достатньо, то я хочу наголосити і нагадати, це ілюзія. Ми маємо кудись бігти, ми маємо мати якусь чітку мету, ми маємо мати якесь чітке прагнення, куди йти. Сьогоднішню неділю церква назвала неділею перед Богоявленням. Ми будемо мати з вами на цьому тижні велике свято, яке буде завершувати оцей різдвяний цикл. І знаєте, я хочу, щоб ми з вами чітко теж розуміли, тому що ми завжди чогось, ну воно в принципі об'єктивно, тому що ми освячуємо воду, але ми завжди свято Богоявлення, водохреща, як ми його називаємо, завжди пов'язуємо його суто з тим, що треба прийти у храм, набрати водички. Її треба набрати, і якщо з вірою її споживати, якщо з вірою до неї відноситися, вона справді має цю цілющу силу після молитви як освячення. Але я хочу, щоб кожен стоящий тут у храмі для себе чітко розумів, що свято Богоявлення – це не про водичку. Свято Богоявлення – це про покаяння. Свято Богоявлення – це про занурення кожного з нас у води пізнання волі Божої щодо мене, щодо кожного з нас. Тобто занурення в те, що Господи, а яким Ти мене бачиш на цій землі? Господи, а я от людина, я бухгалтер, я водій, я фермер, я бізнесмен, я поліцейський. А що Ти чекаєш від мене в житті? Як я маю жити? Свято Богоявлення – це про повернення заблукалої людини до Бога. А ми всі з вами блукаємо. Ми кожен день, біжучи інколи за своїми якимись бажаннями, за своїми принципами, за своїми якимись бзіками, ми кожен день Рано чи пізно, більше чи менше, ми завжди відступаємо від Бога. І тут дуже важливо розуміти, що от свято Богоявлення, воно вчить кожного з нас, що Господь чекає, щоб ми, побачивши себе не таким, не сиділи просто і гризлися, не сиділи і викликали в собі якесь почуття незрозуміле вини, а щоб ми, побачивши свою якусь провину, своє якесь недорозуміння в самому собі, щоб ми вставали і в своїй розмові з Богом, в своїй покаянній молитві говорили: Господи, я впав, Господи, я відступив, Господи, я знов Тебе відрікся, Господи, от щось не так. Взагалі, от сьогоднішні ці всі уривки, євангельські, апостольські, в них насправді є дуже багато потрібної науки. Сьогоднішній день це ще й про людей, сильних духом, які були сильні в Бозі. Взагалі, сьогодні, якщо ми з вами побудемо з вами уважними, сьогодні тут дуже багато для кожної спраглої душі. І от я хочу, щоб ви собі просто зараз ще заакцентували е, е, свою увагу на одній дуже важливій речі. Ми сьогодні тут все маємо для спраглої душі. І я хочу, щоб ми задались запитанням, а ми з вами спраглі душі? От так чесно, нехай кожен подумає. Ми спраглі з вами душі? Ми дійсно відчуваємо собі таку глибоку потребу стати і помолитися, почитати своє правило. Чи може ми так, ай, ну треба ще вичитати правило. Ми дійсно в собі відчуваємо потребу, от просто я не можу зараз не прийти в храм, бо тут от це щось дуже важливо. Ми дійсно відчуваємо потребу в покаянні, прийти й до сповіді. Чи просто так йдемо до сповіді, так, що ж то сьогодні сказати, а хто то там сповідає? Ага, той сповідає. Ну як то це правильно оформити, бо якось незручно перед священником, знов тому самому грішу, знов тому самому треба каятися, ай, ну, ну але якось, якось скажу, ай, сказала, ху, сказала. Чи дійсно я потребую святого причастя? От давайте подумаємо. Чи ми дійсно цього потребуємо? Тобто те, що ми це робимо, це факт. Те, що ми є люди, які я радію цьому насправді, що регулярно йдуть до сповіді, регулярно йдуть до причастя, але питання зараз в іншому. Чи ми потребуємо цього? Ви ж розумієте, як страшно може бути, якщо правда нашого з вами життя скаже, що ні. Да, ти порядний чоловік, ти порядна людина, ти, ти все правильно робиш за звичку, і це гарна звичка, і роби так далі. Але питання в іншому. Правда життя скаже, ти не потребуєш цього.
Тому що якщо справджуються на нас з вами слова того самого Василія Великого, пам'ять якого ми вчора з вами святкували, який казав безумцю: хто попіклується про твою душу, коли ти сам її занедбуєш? Ми занедбуємо свої душі? Занедбуємо. Ми живемо як хочемо. Ми маємо свої якісь хотіння, бажання, ще щось. Ми за ними біжимо постійно. Ми задавалися собі запитанням, чому в нас в житті так багато виправдань? Ну, я такий немічний, ну я такий слабкий, ну я все розумію, я хочу, але не можу. Ми собі задавалися запитанням, чому ми так часто дуже хочемо помітити, які є навколо нас люди не такі. Як ми внутрішньо смакуємо, коли бачимо, як хтось щось робить не так, і як нам приємно сісти з кимось, з другим, з третім і поговорити, а ти бачив, що він робив? Ти бачив, о, як він поступав, ти бачив, і яка внутрішня насолода в нас. Ми задавалися собі запитання, а чого така насолода в нас? Тому що вона нас навіть ніби навіть як вибачає. От всі ж не такі. От навіть тут в монастирі не такі. От всі ж не такі. Ну що ж ти від себе вимагаєш? І тут от в цьому, знаєте, виправдалась мудрість своїми ділами, як казав Христос. От в цьому і полягає наша з вами найбільша трагедія. Що в якийсь момент, пам'ятаєте, коли десь оце такі перші початки нашого з вами е, релігійного життя, коли Христос для нас тільки відкрився, коли ми для себе відкрили оце церковне, прекрасне, релігійне, віруюче життя, як нам було добре, нам здавалося, я не тільки на літургію, я і на вечірню прибіжу, і на ранню прибіжу, і би кожен день ходив в той храм, і кожен день би читав би по п'ятдесят сторінок, і все читав би. А тут пройшло десятки років умовно. І замість того, щоб я ще став ближчим до Бога, я відчуваю, що воно мені це все не потрібне. Я відчуваю, що воно мені це все прісне. Я відчуваю, як я себе нуджу, ну, ну бо якось негарно, ну то вже ж, в принципі, ну тут в мене купа знайомих, в нас же з вами створилася тут своя субкультура, ми вже з вами як родина, нам, нам тут комфортно десь. Але якщо говорити про глибини душі, чи торкається нас з вами оця зціляюча благодать? Чи відчуваємо ми з вами віяння Святого Духа? Чи відчуваємо ми з вами силу Ісуса Христа, який тоді зціляв людей і сьогодні може зціляти? Нічого ми не відчуваємо. В цьому наша трагедія. Тому що ви ж уявіть, ми ж справді регулярно, десятки років тут стоїмо. Ми справді називаємо, щиро називаємо себе християнами. Ми справді якось десь нудимо себе, беручи до рук той молитовник, але ми на цьому завжди зупиняємося.
Ми на цьому завжди зупиняємося і якби самі собі говоримо, що цього достатньо. Але правда життя і Христос зі своїм вченням, з тим, з тою наукою, з якою Він прийшов на цю землю, Він говорить, так неправильно. Благословенний, хто йде, благословенний, хто розвивається. Ми з вами стали просто в своєму житті дуже нерадиві і неуважні до дрібниць. Знаєте, прочитав таку гарну англійську приказку. Погано забив гвоздя і втратив підкову. Втратив підкову і втратив коня. Втратив коня, і вершник не доніс в полк інформацію про битву. Не доніс інформацію, програли битву. Програли битву, втратили королівство. Чому втратили королівство? Бо погано забив гвоздя. Розумієте? Нам деколи здається, ми будемо пробувати не грішити якимись глобальними гріхами. Нам інколи здається, що ми щось такого великого, поганого не будемо робити. Ну, а це ж дрібничка, ну так всі ж роблять, ну так я ж немічний, то як ще якийсь. Така от якраз наше падіння, наше відходження від Бога, наша розлука з Ним починається з маленького цвяшка, з маленького компроміса, з маленького дозволу самому собі, ну трошечки більше з'їм, ну трошечки більше вип'ю, ну трошечки більше посижу і попустословлю з кимось. Трошечки більше, ну я справедливо, я ж просто підмітив чию, чийсь недолік, а насправді просто поосуджую. А потім ходимо такі з вами постійно. От ви помітили, зараз ми живемо вже, відбуваємо фактично різдвяний цикл. І від багатьох людей я чую одне й те саме. Слухайте, вже стомився трохи від свят. Стомився їсти, стомився пити, стомився гостей приймати, стомився сам по гостях ходити. Є таке? Є таке. Про що це свідчить? Нам же ж так здається, що їсти, пити і гуляти, і співати – це ж так класно. А виявляється, ні. А виявляється, і тіло наше, і психологія наша, і душа наша, всі в один голос сигналізують. Е, ні, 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 так не має бути. Замість того, щоб бути наповненими, замість того, щоб відчувати цю радість в Дусі Святому, ми ходимо спустошені, ми ходимо, знаєте, такі, як, як баняки набиті. Про це треба думати. Тому що ми інколи в своєму житті на все життя, або, або точніше, якщо не все, більшість свого часу посвячуємо біганині не за тим, чим треба бігти. Ми боремося за те, за, за що не треба боротися, відстоюємо те, чого не треба відстоювати.
Нам просто треба, як людям, навчитися розуміти, от дивлячись на всю ту картинку жахливу, яку ми маємо сьогодні навколо себе, яким цінним насправді є кожен наш день, який нам Господь подарував, яким цінним є можливість прийти у храм, яким цінним є можливість поговорити з кимось своїм ближнім, не попустословити, не пообсуждати когось, а почути приємний голос з фронту, що він живий, і запитати, чи він щось їв, чи він не змерз, чи йому тепло. Яким цінними є оці речі, про які ми раніше забували. І для цього ми з вами стоїмо ось тут у храмі. Стоїмо, щоб вчитися, бо ми з вами дуже погані ученики. Своїх дітей тріпаємо, що вони погано в школі вчаться. А як ми з вами вчимося в цій духовній школі? Нас теж треба тріпати. І нас тріпає, життя тріпає, то коронавірусом, то війною, то ще чимось. Тому що так не може бути. Людина покликана розвиватися. Ми завжди чогось думаємо, що коли ми ходимо в церкву, то тут стоїть питання, грішник або святий. Ні. Неправильно, не треба перескакувати з першої на десяту сходинку. Коли ми почали з вами ходити в церкву, коли ми почали з вами жити життям віри, стоїть питання, щоб ми ставали з вами людьми, щоб ми вчилися комунікувати один з одним. Той самий Василій Великий говорить, що людина тільки та може виконувати волю Божу в своєму житті, яка свою особисту долю пов'язує з долею інших людей. Тобто, про що це говориться? Що тільки та людина може виконувати волю Божу в своєму житті, яка вміє бути уважною до інших, яка вміє бути небайдужою до інших, яка не живе як хробак, що тільки мені треба, тільки в мене є моя довга утроба і мені її треба наситити. Людина не хробак, людина не курка, яка гребе тільки під себе. Людина тільки тоді людина, коли вона вміє віддавати, коли вона вміє жертвувати собою, коли вона вміє проявляти якесь благородство своєї душі, коли вона вміє жертвувати якимись своїми потребами, базовими навіть. І ми повинні, ми покликані з вами розкопувати в собі цю людину. Вже колись, може, комусь вдасться бути святим. А нам поки що Господь всіх кличе бути людьми, на кожному на своєму місці. Поліцейському на своєму, військовому на своєму, бухгалтеру на своєму, фермеру на своєму і кожному на своєму. Але людиною. Ви ж помітьте, ми навіть в церкві інколи не, не вміємо бути людьми. Оця статистика правдива, як на мене, що найбільше розчаруванням року стала церква. Її рейтинг довіри людей до церкви став одним з найбільшим за всі тридцять років незалежності України. І повірте, це не фейк. Тому що люди дивляться на нас з вами, на нас, християн, тих, які кожну неділю стоять у храмах. Чим ми займаємося? Клянемо один одного. Розказуємо, що ми кращі християни за тих, що там за забором.
Що ми якісь інші, кращі, витонченіші. І люди дивляться на весь цей абсурд, що ті, які мали показати благородство душі, гризуться, як павуки в банці між собою. То це християнство? То це те, про що ми кожну неділю читаємо в Євангеліях. Христос сказав: боріться за благодатність, боріться, боріться, один одному очі виколюйте. Він нас так вчив. Ну не вчив Він нас так. Не вчив Він нас так. Треба думати про це. Чого так стається? Бо ми неуважні. Ми просто неуважні. Неуважні до себе, неуважні до того, що тут говориться в храмі. І від того страждаємо знову ж таки ми. І люди, які дивляться на нас. І того я й кажу, що коли ми, бачачи перед собою таку цінність, що це велика можливість, це велике благословення мені стати біля престолу, їм стати там на хорам, поспівати, тут іншим постояти в храмі. Завтра ж такої можливості може не бути, ви просто вдумайтесь. Ну так що сьогодні мені Бог дав цей шанс, то я повинен сьогодні його робити і завжди я повинен його так робити, як ніби останній раз. І тоді не захочеться нічого виясняти ні з ким. Тоді і все якось більш-менш і нормально навколо мене. Тоді простіше ти починаєш дивитися на життя. От про це я хочу, щоб ми думали. І коли ми забудемо цей тиждень готуватися з вами до Богоявлення, коли ви прийдете сюди, в цей храм, для того, щоб помолитися, взяти цієї освяченої води, я хочу, щоб кожен з вас, дивлячись на цю воду, розумів, що це вода, як приклад, да? Оце хрещення, коли хрестив Іван Хреститель Христа, занурив його повністю в води в Йорданські. Це був приклад для всіх нас, що і ми, не дивлячись на те, хто ми, що ми, ми маємо занурюватися в це, в покаянне відчуття. Ми маємо відчувати і казати: Господи, я людина, я не знаю, скільки мені осталося жити, проживу я там день, два, місяць. Господи, ніхто з нас нічого не знає тепер. От просто ніхто нічого не знає. Ніхто нічого не знає. Але казати: Господи, я Твоя дитина, допоможи мені жити і допоможи мені жити, ну хоча б наближено до того, як Ти від мене чекаєш. І тоді наше життя почне змінюватися по спіралі, потихеньку, потихеньку. Ми будемо змінюватися, ми будемо преображатися, і світ навколо нас, той самий Серафим Саровський, пам'ять якого сьогодні ми з вами творимо. Стяжи дух мирний, каже він, і тисячі спасуться біля тебе. Дух мирний, от ловите логіку, стяжи дух мирний.
Тобто відчувай, що Бог є в тобі. Відчувай Божу любов. Відчувай, що, що біля тебе б не відбувалося, Бог біля тебе. Ми, будь мирний, спокійний, все добре. І коли, дивлячись люди на таку людину, вони в ній бачать оце світло Христове, оцю любов Божу, оцю стійкість, оцей хребет, який кожному з нас потрібен. І тоді люди починають і самі спасатися. Ну дивіться, все ж про нас, все, все для нас. Просто побути уважнішим і вимогливішим не до когось, а до себе. І тоді все в нас вийде, і все в нас буде добре. Щасливий вас бачити. Дякую за спільну молитву і далі молимося. Слава Ісусу Христу!